Слава Україні! Скажіть слово паляниці, збираємо кошти на ЗСУ для нашої перемоги.
Такою речівкою Саша Ворошилов, Саша Зубченко та Даня Шевчук з Ірпеня наближають перемогу України. Замість звичних розваг діти стоять на імпровізованому блокпості біля парку Незнайка та збирають гроші для ЗСУ. Сьогодні зібрали 1000 гривень. Вирішили занести до міської ради і навіть не сподівалися, що познайомляться з мером Ірпеня особисто.
Та в мене мрія була йому руку пожати. Я не знав, що ми прямо до нього підемо в кабінет.
Мер Ірпеня Олександр Маркушин вчинок дітей оцінив і вручив юним патріотам картузи та шеврони Ірпінської тероборони.
Кепку тримайте одразу. Там приклепите. Давай 5. Тримайте ви. Шеврон, звичайно, це ж вже ваше. І другу вашому передасте. Добре?
Після цього діти з мером пішли до терміналу, внесли кошти та надіслали на підтримку нашої армії.
Те, що ми робимо, і те, що будемо робити, це наш маленький внесок, щоб наша країна виграла цю війну.
Це настоящі патріоти України, нашого міста Герой Ірпінь. І я дуже пишаюся такими маленькими нашими героями, і вони надихають нас на роботу. Звичайно, дуже дякуємо. Дуже дякую їхнім батькам за той настрій, який вони передають, і за те виховання, яке в них вони вкладають.
Наповнені приємними враженнями, діти поверталися додому не на власних велосипеді та самокаті. Юних патріотів відвезли додому на авто бійців спецпризначення «ЧУР».